Людину з Богом розділяє гріх. І гріх не пустить людину в небесне царство. Люди, не обманюйте себе. Не вори, не блудники, не мужеложники не наслідують Царства Божого. Сьогодні люди багато знаходяться під гріховним ярмом, у гріховному рабстві. Скільки сьогодні алкоголізму, наркоманії, ігроманії, люди сьогодні гинуть в горілці, в якихось ще різних залежностях. Люди сьогодні п'ють заспокійливі ліки, шукають чим свою душу утішити, чим прийняти ту біль, яка є в душі. І людина не може заспокоїтися в цьому світі, тому що душа болить, і ніхто не може полікувати душу. Прийдіть до Господа Ісуса Христа, і Він полікує вашу душу. Він ісцілить ваші внутрішні рани. Він дарує мир і спокій у ваше серце, і прийдуть Божі благословіння у ваше життя. Господь хоче вас прийняти в число своїх синовей, дочерей. Він хоче дати вам Духа Святого. Він хоче дати вам усиновлення. Він хоче прийняти вас в Небесне Царство. Але треба перш за все покаятися в своїх гріхах. Треба запросити Господа Ісуса Христа в своє життя і прийняти Його як свого особистого Господа і Спасителя. В Біблії написано, немає іншого імені під небом, даного людям, яким би нам належало спастись. Це ім'я Ісус Христос. Тому, люди, прийдіть до Ісуса Христа, схиліться перед Ним в молитві покаяння, і Він простить вас, Він зніме з вас всяку вину і простить ваш гріх, і дарує вам свободу, істинну свободу, яка тільки в Ісусі Христі. В Біблії є записана така подія, коли помер один чоловік на ім'я Лазар. І вже чотири дні, як він був у гробі, і туди на ту місцевість прийшов Ісус Христос. І Він сказав до Лазаря: «Лазар, вийди!» І вийшов Лазар із той піщери, де він був похований, і він воскрес і вийшов звідти, воскрес із мертвих.
Господь Ісус Христос воскресив його, не дивлячись на те, що вже чотири дні пройшло, як той чоловік помер. Але для Господа немає нічого неможливого. Він може воскресити твоє життя. Він може дарувати тобі прощення, спасіння. Він може звільнити від будь-яких залежностей і дарувати тобі мир і спокій. А саме головне, що після закінчення земного життя твоя душа відправиться в небесне царство, якщо ти примирився з Богом. А якщо ти з Богом не примирився, душа відправиться на вічні муки. Так говорить Свята Біблія. Тому, люди, примиріться з Богом, прийміть Ісуса Христа в своє серце. Він заспокоїть вашу душу, Він полікує ваші внутрішні рани, Він дасть мир і спокій для вашого серця, і в ньому ваша душа заспокоїться. Сьогодні так багато різних подій відбувається в нашій країні. Іде війна, гинуть люди. І сьогодні багато різних аналітиків, експертів, багато новин різних. І людина дивиться ці новини, вникає в це все і не бачить просвіта, і не знає, коли воно все скінчиться. І давлення стрибає, хвороби різні відкриваються, душа терзається, і людина не знає, де шукати порятунку. Прийдіть до Господа Ісуса Христа, і Він дасть вам порятунок, Він заспокоїть вашу душу, Він дасть мир у ваше серце, і прийде Божа благодать у ваше життя. Прийдіть до Ісуса Христа, і в ньому ви знайдете міцну опору. Він є гарант Конституції Небесного Царства, тому що Конституція Небесного Царства – це є Біблія свята, і за неї відповідає Бог, який створив небо і землю, моря і океани. І якщо ви своє життя довірите Богу, Він поведе вас своєю дорогою, і Він благословить вас своїм батьківським благословінням і дарує вам небесне царство. А якщо ви будете жити своїм життям, ходити по своїй життєвій філософії, тоді будуть певні наслідки, за які написано в Біблії. Тому, люди, прийміть правильне рішення, прийміть Господа Ісуса Христа.